Розділ «Нарахування» – помічник перерозподілу коштів по статтях. Використовується для коригування стану особового рахунку, коли на одній статті є переплата, а по іншим борг. Оберіть один з критеріїв: будь-який загальний баланс по приміщенню, загальний баланс по приміщенню дорівнює нулю або загальний баланс по приміщенню не дорівнює нулю. Кнопка налаштування дає можливість сформувати відображення стану особового рахунку по певному типу нарахування. Натисніть «Сформувати». Програма знайде і відобразить невідповідність рознесення по заданим критеріям. Натиснувши на номер приміщення, відкриється нове вікно з фільтром по документам оплат обраного приміщення, які ви можете за потреби відкоригувати по статтям. Ви можете вибрати потрібні приміщення чи виділити всі одразу та створити документ коригування, який автоматично перерозподілить суми з статті переплати на статті, на яких є заборгованість.